Десятки тисяч берлінських домогосподарств можуть на кілька днів залишитися без електрики. Причиною стала пожежа на кабельному мосту теплоелектростанції Ліхтерфельде, яка проходить через Тельтов-канал на південному заході міста.
Und infolge dieses Brandes ist es zu einem großflächigen Stromausfall im Südwesten Berlins gekommen, von dem ca.
Унаслідок цієї пожежі в південно-західному Берліні сталося масштабне відключення електроенергії, яке торкнулося близько 45 тисяч домогосподарств.
45.000 Haushalte betroffen sind. Mehrere Krankenhäuser und Pflegeeinrichtungen in diesem Gebiet sind auch davon betroffen sind.
Також постраждало кілька лікарень та установ по догляду за хворими в цьому районі.
Und wie wir auch vor kurzem erfahren haben, wird sich dieser Stromausfall noch mehrere Tage ziehen.
І, як ми недавно дізналися, це відключення електроенергії триватиме кілька днів.
Компанія-оператор повідомила, що постраждало близько 2200 комерційних підприємств. Також це може зачепити послуги мобільного зв'язку та стаціонарного телефонного зв'язку.
Для відновлення електропостачання домогосподарств нам необхідно відремонтувати щонайменше один із наших високовольтних кабелів.
Um die Haushalte wieder zu versorgen, müssen wir eines unserer Hochspannungskabel, mindestens eines reparieren. Das ist eine große Herausforderung, nicht nur bei den widrigen Umständen, die wir momentan haben, sondern in diesem Fall auch technisch eine hochkomplexe Aufgabe.
Це буде непросто не лише через несприятливі умови, а й тому, що це дуже складне технічне завдання.
Поліція вважає інцидент навмисним підпалом. За даними місцевих медіа, на кабельному мосту було розміщено запальні пристрої. Внаслідок пожежі було знищено або пошкоджено кілька кабелів високої та середньої напруги. Водночас екстрені служби та благодійні організації вже переобладнали місцевий спортивний зал під евакуаційний центр. Тут можна зігрітись і отримати доступ до інтернету та електрики.
Gestern war es natürlich erstmal ein großer Schock, da es erst hieß, dass es bis abends wieder behoben ist, und als man dann hörte, dass es bis Donnerstag dauern soll, war das eine ganz schön große Verunsicherung.
Вчорашній день, звичайно, став великим шоком, бо спочатку нам сказали, що все полагодять до вечора, а потім ми дізналися, що ремонт триватиме до четверга. Ніч у квартирі ми провели нормально, було відносно тепло, але, звичайно, вона охолоджуватиметься.
Wir haben die Nacht einigermaßen gut überstanden. Die Wohnung war noch relativ warm.
Відповідальність за підпал уже взяло на себе ліворадикальне анархістське угруповання «Вулкан». Лист від нього надійшов до місцевої поліції. У ньому йдеться, що метою було не відключення електроенергії, а заподіяння шкоди індустрії викопного палива. Угруповання «Вулкан» вчиняє атаки на критичну інфраструктуру Берліна вже понад 10 років.